Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І сьогодні розповім, чи потрібно приймати вітамін D влітку. І часто люди задаються цим питанням. Літні дози вітаміну D та безпечність. Якщо у вас вітамін D в нормі, ви здали лабораторний показник, то профілактична доза влітку для дорослого може бути чотириста – вісімсот міжнародних одиниць на добу. Якщо ви в групі ризику по дефіциту вітаміну D або до тенденції його зниження, то влітку тисяча – дві тисячі міжнародних одиниць на добу вам потрібно приймати. Верхня межа безпеки для дорослих – це чотири тисячі міжнародних одиниць на добу, максимально влітку, що варто приймати. Приймаємо з їжею вітамін D, з жирами. Вітамін Д три жиророзчинний, він краще засвоюваний, ніж вітамін Д два. Приймається він зранку під час сніданку. Чому навіть сонячні промені не надають стільки нам вітаміну D, або чому сонячні люди, хто любить перебувати на сонці, все одно потребують вітаміну D. S P F тридцять, якими ми користуємося сонцезахисними засобами, блокує близько дев'яносто сім відсотків ультрафіолетових променів типу Б. І якщо S P F п'ятдесят і більше, це дев'яносто вісім відсотків блокації. Смугла темна шкіра, вища меланома, саме фільтрація. Смуглі люди, вони менше отримують вітаміну D. Скло не пропускає ультрафіолетові промені Б. Хто знаходиться в офісі, в авто, як зараз я, абсолютно сонце на мене не діє для синтезу вітаміну D. Надмірна вага також говорить про те, що менше синтезується вітаміну D, він запасається у жировій тканині, але вам його буде недостатньо. Вік шістдесят плюс, шкіра синтезує вдвічі менше вітаміну D, тому таким людям варто задуматись про дотацію вітаміну D. Отже, алгоритм, який буде для того, щоб зрозуміти, чи варто вам пити вітамін D влітку. Здайте аналіз на вітамін D, подивіться, який у вас зараз показник. Якщо менше як сімдесят п'ять наномоль на літр, це вже група ризику, тому що норма сімдесят п'ять – сто двадцять п'ять наномоль на літр. Тому менше сімдесят п'ять продовжуйте приймати тисячу-дві тисячі міжнародних одиниць на добу. Якщо потрібна консультація лікаря, узгоджуєте, можна пити вищі дози. Які поширені запитання є від глядачів, від пацієнтів, від клієнтів в аптеки? Чи треба здавати аналіз на вітамін D, якщо ви п'єте дві тисячі міжнародних одиниць цілий рік, тобто без перерви? Так, раз на рік обов'язково треба здавати вітамін D, інакше ви не будете знати свого показника. Чи можна накопичити вітамін D про запас на зиму? Ні. Вітамін D живе приблизно два місяці і восени рівень однаково буде падати вітаміну D.
Ще питання, чи можна замінити добавку засмагою без S P F, якщо не користуєтесь S P F. Ризик фотостаріння тоді буде, раку шкіри більший ризик, тому ризиків більше, ніж користі. Баланс повинен бути перебування на сонці, короткочасне, контрольоване перебування, плюс S P F і, звичайно, тоді, якщо потрібно, дотація вітаміном D. Тому підсумок з вами бачимо, що літнє сонце – це не дорівнює автоматична норма вітаміну D. Рішення пити чи не пити вирішуєте, в якій зоні клімату, саме клімактеричній зоні ви проживаєте, яка у вас, який показник аналізу вітаміну D, коли ви його здали, плюс чи ви входите в групу ризику. Безпечна підтримка одна-дві тисячі міжнародних одиниць на добу, щорічний контроль вітаміну D, лабораторний показник, і це буде найпростіший шлях тримати кістки, імунітет, настрій у формі, і вітамін D впливає на весь ваш організм. Якщо є ще питання, будь ласка, задавайте. До наступної зустрічі, підписуйтесь на канал «П'ятихвилинка для здоров'я», коментуйте.